Унікальні видання письменників з усієї України від Харкова до Ужгорода представлені на виставці книг до Дня Соборності України від Слобожанщини до Срібної землі, яка відкрилася в художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Організатор книжкової експозиції, поет та публіцист, а за сумісництвом директор Народного літературного музею Закарпаття Василь Густі каже, ця збірка книг формувалася практично з перших років проголошення незалежності України і донині.
У нас на Закарпатті, як відомо, було проведено п'ять міжнародних літературних фестивалів «Карпатська ватра», у яких узяли участь письменники не тільки Карпатського регіону, тобто Львівської, Франківської, Чернівецької, Закарпатської областей, і українські письменники Словаччини, Польщі, Румунії, Угорщини, але й з інших областей України. У нас проводилися «Лицар слова» фестиваль, у нас проводилися два останні фестивалі тепер спільно із харків'янами «Людина, доля, епоха». І кожен раз, коли люди приходили, залишали на згадку в літературному музеї свої книжки.
Книжкову виставку доповнив альманах творів учасників Всеукраїнської літературної асоціації «СНІП», що вийшов у дві тисячі двадцять третьому році. В Ужгороді презентація цього видання відбулась у жовтні того ж року в Народному літературному музеї Закарпаття, який є філіалом обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая. Директор мистецького осередку Франциск Ерфан каже, що художній музей уже давно став місцем проведення найрізноманітніших культурно-мистецьких заходів, в тому числі і літературних.
Музей має бути живим організмом. Живий організм передбачує, щоб проводилися чим більше е, всяких міроприємств. В першу чергу, звичайно, ми займаємося образотворчим мистецтвом, але образотворче мистецтво, воно ж не буває одним, воно ж завжди в зв'язці, в зв'язці з чимось працює. І якраз оця виставка, що двадцять другого січня ми відкрили, це якраз до такої дати, як Соборність України, яка сьогодні як ніколи важлива на платформі і мистецької платформи, яку ми маємо, і то, що ми маємо ті експонати, які є в літературному музеї, і вже в зв'язці з мистецтвом ми показуємо.
Попри війну, літературний процес триває, каже Василь Густі. Письменники своєю творчістю висловлюють любов до України, вдячність захисникам, надію на перемогу.
І тим, мабуть, цікава наша, думаю, виставка, що тут ми бачимо естафету поколінь, що то, що було започатковано двадцять восьмого року, у ті далекі роки, потім у роки після воз'єднання, воно все не пропало, воно передалося новим поколінням, і ми зобов'язані, щоб нас єднали почуття і слово надалі. І якраз День Соборності – слушна нагода, слушний час, аби це, як кажуть, ми повели про це мову.
Проза, поезія, публіцистика. На виставці представлено понад сотню книг українських літераторів. Серед них маститі майстри слова, лауреати Шевченківської премії, автори-початківці. Ознайомитися з добіркою книг можна упродовж місяця в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.